Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Протягом доби відбулося 199 бойових зіткнень. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника посунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Російські загарбники завдали 55 авіаційних ударів, скинувши 120 керованих авіабомб. Крім цього, залучили для ураження понад 1800 дронів камікадзе та здійснили понад 3000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Ну і триває добропільська контрнаступальна операція Сил оборони. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, він провів нараду з військовими, заслухав доповіді щодо ситуації та потреб підрозділів, які ведуть контрдиверсійні дії і знищують ворожі ДРГ. Попри постійні контратаки, українські штурмові підрозділи продовжують просування. Звільнено понад 180 квадратних кілометрів території Донеччини. Ще понад 212 квадратних кілометрів цієї території зачищено від диверсантів. Ну і, зокрема, сьогодні вночі росіяни здійснили масований ракетно-дроновий удар по території нашої держави. Найбільше постраждала столиця. Частина Києва залишилась без світла через нічну атаку росіян на критичну інфраструктуру міста, зокрема без енергопостачання. Залишився лівий берег, також є проблеми з водопостачанням. Енергетики працюють над відновленням. За словами мера столиці, ситуація складна. Спершу електроенергію відновлюватимуть для об'єктів критичної інфраструктури. Через обстріл у Києві постраждали станом на зараз 12 людей. П'ятьох із них госпіталізували. Відомо, що у Печерському районі уламки безпілотника влучили в багатоповерховий житловий будинок. Там горіли квартири на кількох поверхах. Пожежу вже ліквідували. У Голосіївському районі атака пошкодила фасад і вікна на п'ятому поверсі 10-поверхівки. Горіли також автівки у дворі. У Деснянському районі, за попередньою інформацією, уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. У Подільському районі уламки впали на відкритій території. Через складну енергетичну ситуацію в столиці сьогодні рух поїздів метрополітену розпочнеться зі змінами. Про це інформує Київська міська державна адміністрація. Червона лінія буде курсувати там потяги між станціями Академмістечко Арсенальна, інтервал руху 6 хвилин. На синій лінії поїзди курсують між станціями Героїв Дніпра і Теремки, інтервал руху також 6 хвилин. На зеленій лінії поїзди курсуватимуть між станціями Сирець, Кловська, інтервал руху 7 хвилин. Рух потягів на ділянці від Печерська до Червоного Хутора тимчасово неможливий через складну енергетичну ситуацію. На Київщині внаслідок російського удару ускладнено рух приміських потягів. Про це інформує Укрзалізниця. Повідомляється, що через відсутність напруги є затримка до 30 хвилин на ділянці Київ-Гребінка. Йдеться про наступні рейси: Київ-Волинський Гребінка зі станції Хмелевик, Гребінка Київ зі станції Лісництво. Також затримується поїзд Березань Київ-Волинський зі станції Коржі.
І у ДСНС також показали кадри наслідків атаки Російської Федерації по Київській області. Надзвичайники розповіли, що вночі у Броварах уламки дрону впали на двоповерхову будівлю міні-маркету. Внаслідок цього виникла пожежа та відбулося часткове руйнування споруди. У ДСНС додали, що пожежу вже ліквідували. Ну і у Запоріжжі через російську атаку перекрили рух дамбою Дніпрогес. Про це інформує обласна військова адміністрація. Керівник Іван Федоров повідомив, що це попереджувальні заходи і рух поновлять, коли дозволить безпекова ситуація. Ба більше, внаслідок атаки Російської Федерації у Запоріжжі помер семирічний хлопець. Також постраждали троє людей. Під ударом опинилися приватний сектор та об'єкти інфраструктури. У місті тимчасово обмежать споживання природного газу. Сталося займання житлового будинку. Водночас на Сумщині запровадили графіки аварійних відключень електроенергії. Поранення отримав 41-річний чоловік. Він працював на пошкодженій ділянці залізниці, коли стався повторний удар. Розпочато процес відновлення зовнішнього електропостачання Запорізької атомної електростанції. Міжнародне агентство з атомної енергії повідомило, що після тривалих консультацій з представниками України та Росії розпочався процес відновлення підключення Запорізької атомної електростанції до енергомережі. Йдеться про ремонт пошкоджених ліній 750 кВт Дніпровська та 330 кВт Феросплавно-1, які розташовані по різні боки лінії фронту. Саме вони мають забезпечити станцію зовнішнім живленням для охолодження шести зупинених реакторів і відпрацьованого палива. Обидві сторони конструктивно співпрацюють із МАГАТЕ, щоб досягти цієї важливої мети заради ядерної безпеки. Нагадаємо вам, 23 вересня Запорізька атомна електростанція вперше за 5 місяців повністю втратила зв'язок із енергомережею. Наразі станція працює на резервних дизель-генераторах. 7 із них активні, ще 13 у режимі очікування. МАГАТЕ повідомляє, що реактори та басейни відпрацьованого палива продовжують ефективно охолоджуватись, а рівень радіації на об'єкті залишається в нормі. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з ймовірним майбутнім прем'єром Чехії Андрієм Бабішем. Зеленський написав, що він відзначив хоробрість українського народу в боротьбі проти російської агресії. Чеський політик заявив, що висловив підтримку і бажання, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Він додав, що домовився з Зеленським зустрітись наступного року в Україні. Нагадаємо вам, партія Бабіша ЕНО перемогла на парламентських виборах у Чехії. Раніше він погрожував, що в разі перемоги уряд скасує ініціативу щодо постачання боєприпасів для України. Ну і Служба безпеки України затримала високопосадовця Бюро економічної безпеки, який мав бізнес із Росією. Спецслужби викрили заступника керівника управління економічного бюро в Одеській області на співпраці з країною-агресором. За даними слідства, посадовець є співзасновником луганської компанії, яка діє на тимчасово окупованій території, сплачує податки до бюджету Російської Федерації і фінансує російські окупаційні структури. Підприємство здає в оренду приміщення в Луганську, а частину коштів перераховує на потреби армії Росії. У 23-му році фірму зареєстрували за російським законодавством, а сам чиновник володів 50% її статутного капіталу.
Разом із ним затримали спільника, якому належала інша половина. На підставі зібраних доказів фігурантам готують підозру. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. 3,5 мільйона доларів за вирішення питання. Прокурора та адвокатів викрили на хабарі. Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру прокурору Офісу Генерального прокурора та двом адвокатам, яких викрили на підбурюванні до передачі хабаря у 3,5 мільйона доларів. За даними слідства, у період з лютого по вересень поточного року вони у змові запропонували підозрюваному в одній зі справ НАБУ закрити питання через підкуп посадовців. Сума неправомірної вигоди зросла з 2 мільйонів до 3,5, а схема передбачає передачу коштів частинами. На момент викриття прокурор та адвокати вже отримали 200 тисяч доларів. Тим часом у Феодосії четверту добу триває пожежа на нафтобазі після української атаки. Нові кадри, зняті з автомобіля, показують полум'я та густий дим над ємностями терміналу. Сили оборони України, нагадаємо вам, атакували нафтобазу в ніч з 5 на 6 жовтня. Раніше цей об'єкт вже був уражений, торішня пожежа тривала понад тиждень. А от тим часом Путін зв'язав катастрофу азербайджанського авіалайнера з українськими дронами. Російський диктатор і президент Азербайджану Ільхам Алієв провели двосторонні перемовини в Душанбе напередодні саміту глав держав СНД. Головною темою зустрічі була авіакатастрофа азербайджанського лайнера в грудні 24-го року, збитого російською протиповітряною обороною під Грозним. Путін, який раніше не визнавав провину Росії, цього разу сказав, що літак був зачеплений уламками зенітних ракет, які вибухнули за кілька метрів. При цьому диктатор наголосив, що катастрофа була пов'язана з трьома українськими безпілотниками начебто, які перетнули кордон Російської Федерації, увійшли в зону дії ППО Грозного. Путін також пообіцяв компенсації родинам загиблих і вибачився за те, що трагедія сталася в небі над Росією. А от Вірменія звільнила з-під варти грузина Георгія Кінояна, який воював на боці України. Його екстрадиції вимагала Росія. Активіст Георгій Тумасян повідомив, що вірменські органи відмовилися від екстрадиції, оскільки це буде загрожувати Кінояну. 25 жовтня минулого року окупаційний суд у Донецьку заочно засудив Кінояна до 7 років позбавлення волі. Його визнали винним за участь у найманських бойових діях. Кіноян воював у складі грузинського легіону. З вересня поточного року, після перетину кордону з Грузією до Вірменії, його затримали вірменські правоохоронці. Ми отримали гарантії від посередників та адміністрації США, які всі підтверджують, що війну остаточно завершено. Представники руху «Хамас» заявили, що отримали офіційні гарантії припинення війни. Посередниками виступили Сполучені Штати та інші міжнародні партнери, які підтвердили домовленість про остаточне завершення бойових дій у секторі Газа. Наостанок нашого випуску традиційна інформація про цей день, 10 жовтня, п'ятниця. І сьогодні Всесвітній день боротьби проти смертної кари.
Мета цього дня – привернути увагу до порушень прав людини, пов'язаних із застосуванням смертної кари, та сприяти її скасуванню. До речі, що цікаво, понад сотні країн вже повністю відмовилися від цієї практики. Також сьогодні Всесвітній день інклюзивності. Що цікаво, саме в цей день, 10 жовтня у 2022 році, Росія розпочала енергетичний терор нашої держави. Саме тоді окупанти здійснили комбінований масований ракетно-дроновий удар по території України. І саме тоді фіксувалися перші блекаути в українських містах. І саме тоді, в цей день, у 22-му році, розпочалася нова фаза війни. Російські посіпаки Путіна також продовжують воювати проти мирних жителів України і знищувати цивільну інфраструктуру. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви отримаєте оновлену інформацію щодо масованого обстрілу росіянами території нашої держави. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе, близьких та Україну.